Вітаю на каналі Української правди. 5 із 6 ворожих ракет і 23 шахеди збили бійці ППО цієї ночі над Україною. На цьому тлі маємо заяву від директора ДТЕК. Цитую: «Нестача ракет ППО унеможливлює прикриття об'єктів енергосистеми, які Україна вже відремонтувала або ремонтує». То що насправді із спроможностями сил ППО станом на зараз, спробую дізнатися в Анатолія Храпчинського, експерта з авіації. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, перш за все, питання: шахеди долетіли до західних областей сьогодні: Тернопільська, Хмельницька, Івано-Франківська. Навіщо, якщо вони в принципі збиваються, їх пропускають так далеко, дозволяють їм пролітати всю Україну?
Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про дію шахедів, то зрозуміло, що ворог активно намагається ускладнювати роботу нашим силам протиповітряної оборони, тому створює певні нові маршрути і обходи, наприклад, використовуючи русло рік або там географію поверхні землі для того, щоб бути непоміченим для наших засобів виявлення та знищення. Це не перший раз, і ми бачимо постійно, що шахеди активно долітали і до Західної України. Тому, в принципі, тут питання в тому, що треба збільшувати можливості нашої системи протидії проти цих даних засобів, а це можливо за рахунок, наприклад, створення більш щільного радіолокаційного поля, яке буде виявляти низьколітаючі цілі. За рахунок наявних РЛС, які використовуються зараз, це дуже складно, тому що ці РЛС розраховані на роботу по висоті понад 500 метрів, тобто ми кажемо про більш такі складні повітряні цілі. І тут треба розуміти, що треба створювати додаткову систему протиповітряної оборони, яка би була б щільним щитом, виявляла би ці повітряні засоби і знищувала би їх в режимі автоматичному, тому що все ж таки навіть при великій кількості мобільних груп це складна робота для наших військових, тому що кожен військовий, який стоїть там за тою ж гарматою, за тим браунінгом, він як балістичний калькулятор, який розраховує, на якій відстані, коли треба починати стріляти, в яку точку для того, щоб збити той шахед. Тому насправді тут питання щодо посилення наших сил протиповітряної оборони за рахунок, наприклад, створення більш суттєвих можливостей в радіолокації і, наприклад, в посиленні систем протидії автоматичного знищення. Є гарні рішення, наприклад, Rheinmetall запропонує, є засоби німецькі, які допомагають з цим боротися, але тим не менш треба розгорнути наше виробництво, і у нас є всі можливості для цього.
Це оперативно втілити можливо? Чи це така на майбутнє історія?
Це можна оперативно втілити за рахунок, наприклад, отримання певних засобів західного зразка, і додатково треба розуміти, що треба вже давно працювати в цьому напрямку в створенні власних систем. Ми працюємо, є компанії, які займаються цим питанням. Зараз стоїть актуальне питання щодо знищення малопомітних низьколітаючих повітряних цілей на кшталт розвідувальних БПЛА чи ударних БПЛА. Але питання просувається, ну, наскільки воно може, тому що насправді тут є нова загроза, в якої в світі ніколи не було. Жодна країна не стикалася з такими ударними БПЛА. Навіть той самий Ізраїль не може активно розмірковує щодо рішення, як протиставити такій загрозі.
Вам зрозуміла в цілому мета сьогоднішньої атаки, куди саме били, і оцей кинджал, який не збили, зрозуміло, де він міг приземлитися?
Ну, насправді, давайте почнемо з того, що Росія активно використовує тактику тероризму, тому їй немає сенсу, аби лиш би десь долетіло, десь би впало і було б більше жертв. Зрозуміло, що вони намагаються дедалі сильніше прибити наш енергетичний сектор. Але, тим не менш, тут слід зазначити, що тут є і питання щодо наших західних партнерів щодо прискорення передачі певних засобів, які вони нам пообіцяли, і вже є домовленість.
Ну, близько півсотні кабів на Харківщині щодоби. Чи означає це, що ми ще не маємо... Ну, те, що ми не маємо F-16, зрозуміло, аби боротися із наземними комплексами на території Росії. Однак системи ППО нам багато обіцяли останнім часом. Були анонси і від Великої Сімки, і окремих країн. Чи є ознаки того, що щось змінюється і якісь системи додаткові з'являються в Україні?
Ну, давайте почнемо з того, що зменшились удари балістичними ракетами по Харкову за рахунок того, що почали працювати по території Російської Федерації. Щодо протидії проти кабів, насправді ворог активізує скидання кабів, тому що він не може використовувати балістику, тому вони подвоюють ресурси застосування кабів. І тут, знов-таки, повертаючись до основної мети нашої протидії захисту, це розширення номенклатури і географії застосування зброї по території Російської Федерації, тому що ми можемо постійно намагатися там думати і шукати рішення проти кабів, але найдієвіше рішення – це знищення безпосередньо літаків на аеродромах базування або в повітрі.
У Тверській області приліт дрону по авіаційному підприємству, але немає ще офіційної інформації, це соцмережі пишуть. Ви щось знаєте, щось спостерігаєте, що відбувається в Тверській області і як з дронами на території Росії останнім часом?
Ну, за останній час давайте повернемось до того, що насправді дуже потужні були удари по Російській Федерації з нашого боку. Це і знищення такого сучасного літака Су-57, і удари по Морозовську, коли було знищено Су-34, і удари по базі навчальній, де навчали інструктори запускати шахеди. Тобто, в принципі, якщо ми кажемо про наші спроможності за рахунок наших розробок, то вони доволі потужні. Я думаю, що дедалі більше ми будемо бити по території Росії за рахунок наших власних спроможностей. Але це не звільняє наших західних партнерів від надання нам більш суттєвої зброї, яка в комплексі з нашими розвідувальними ударними БПЛА буде робити набагато більше ефектів і буде знищувати більше важливих об'єктів.
Нестача ракет ППО унеможливлює прикриття об'єктів енергосистеми, які Україна вже відремонтувала або ремонтує. Цитата директор ДТЕК сьогодні вранці. Як це розуміти? Це політична заява, це адресовано західним партнерам, чи це нам адресовано, мовляв, немає сенсу ремонтувати, тому що нема чим прикривати?
Я думаю, директор ДТЕК не має навіть розуміння, не має доступу до кількості засобів протиповітряної оборони, які є, і якими засобами вони керують. Тому, в принципі, тут головна задача від таких компаній – це забезпечувати в будь-яких умовах, тому що вони розуміють, що йде війна і треба. Понад рік є розмови щодо створення фортифікаційних споруд і створення певних засобів, і у них є навіть дозвіл на закупівлю засобів у приватних компаній, засобів протидії, якщо ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби. Тому знов таки, я думаю, це політична заява.
Forbes американський днями написав про те, що Україна виробляє 3000 FPV на день. Однак ми про це не писали, тому що не зрозуміло, як вони це порахували, і, вірніше, зрозуміло, як вони взяли інформацію від політичного керівництва якоїсь там річної давнини, де говорилося про те, що ми маємо вийти, ми плануємо, нам треба виробляти стільки-то дронів. І от вони чомусь написали, що ми їх стільки виробляємо. Окей, не 3000, бо це дуже багато для одного дня. А які темпи насправді ви знаєте, можете поділитися інформацією? Плюс-мінус.
Ну, наприклад, завчора <clears throat> була потреба мені знайти певну кількість FPV-дронів. Я лише завчора знайшов порядка 30 тисяч дронів вільних на складах в Україні.
Так, це що означає?
Тому я думаю, це означає, що у нас є в доступі вільному велика кількість, є питання, мабуть, все ж таки фінансування. Тобто ми бачимо, як активно збираються, наприклад, з боку волонтерів, з боку там різних угрупувань, військові саме збирають безпосередньо. Знов таки, треба повернутися до того, що насправді велика кількість компаній, які можуть це виробляти. Тобто тут я би хотів би звернути, мабуть, увагу на прогнозованість закупівель, тому що є питання в прогнозованості закупівель, коли виробники розуміють, скільки в них по плану стоїть виробити цих дронів, і вони закуповують певне комплектуючі для цього. Є розуміння, що певні комплектуючі вони не можуть закуповувати без наявного державного контракту. Тому, в принципі, тут цілком ймовірно, що Україна може виробляти і 3000 дронів на день, і може і більше, розумієте? Але питання в тому, щоб ці дрони попали безпосередньо на лінію фронту, тому що треба відходити від питання «давайте виробимо», давайте поставимо на лінію фронту 3000 дронів на добу. Оце було би більш правильно.
Тобто немає грошей, є 30 тисяч, ви сказали, зараз на складах українських FPV дронів, правильно?
Є, і це їх набагато більше, тому що я не пройшовся по всьому ринку, так би мовити.
Це те, що ви знайшли.
Це те, що я знайшов, да. І питання в тому, що зараз там, наприклад, їх контрактують, будуть брати, але все одно це питання часу.
Так, ну і питання грошей. Ви просто почали з грошей, а закінчуєте часом. Незрозуміло, в чому тут основна проблема.
Я не бачу проблеми, насправді. І давайте почнемо з того, що просто треба правильне фінансування, яке забезпечить, наприклад, військових нам наших певною кількістю FPV-дронів.
Ага. Угу. Добре. Хочу спитати вас про винищувачі. Пан Криволап, авіаційний експерт, говорив днями моїм колегам, черга на F-35 йде за 2030 роки. Світ пересідає на ці літаки, а F-16, по суті, це старий літак. Однак той же Криволап каже, що модернізовані F-16 мало чим поступаються F-35. То тут виникає питання, в чому фокус, чому тоді пересідають на нього на Заході, і чому F-35 особливо не змінить ситуацію в українському небі, і нам достатньо модернізованого F-16. Чи погодитесь ви, в принципі, з тезою Криволапа?
Ну, знов таки, давайте почнемо з того, що у 2015 році при імітації повітряного бою між F-16 і F-35 переміг F-16. Тоді був F-16 блок 70, але знов таки повернемось до того, що навіть з додатковими паливними баками там певні труднощі були, там і ускладнені були зроблені для F-16, але ж знов-таки, давайте повернемось до того, що ми плануємо робити: повітряні бої, чи все ж таки збивати повітряні цілі, більш точно працювати, ефективно працювати. Тому що F-35 – це технологія стелс, яка дозволяє прорвати протиповітряну оборону і бути непоміченим для неї. F-16 прориває протиповітряну оборону за рахунок швидкості, але не за рахунок малопомітності. F-35 більш технологічний, більш сучасний, з великою кількістю систем автоматизованих, які дозволяють легше працювати пілоту і сконцентруватися, наприклад, на виконанні певних бойових задач. Тому, в принципі, якщо казати про порівняння цих двох типів літаків, так, вони насправді десь щось схоже, але все ж таки не давайте не забувати, що ми йдемо в нові технології, де є потреба в малопомітності для радіолокації, для протиповітряної оборони. Тому, в принципі, в F-35 в цьому напрямку в найбільшому виграші. Але, знов-таки, повертаючись до F-16, які буде використовувати Україна за рахунок використання, наприклад, літаків разом з системою СААБ, дальнього радіолокаційного виявлення, ми можемо казати про те, що, наприклад, наші F-16 можуть працювати з вимкнутими радарами і використовувати радар, наприклад, того ж СААБу. І це дозволить, наприклад, бачити на відстані до 450 кілометрів і виконувати задачі, і запускати ракети по тих цілях, які будуть вказані від СААБ. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що ми отримаємо непоганий варіант посилення повітряних сил, але, звісно, що я думаю, що з часом Україна теж перейде на F-35.
З часом, але до того країни Заходу переходять на F-35, а F-16 кудись треба дівати. Тому виходить, що, мабуть, Україна всі F-16 спочатку має на себе взяти. Коли?
Ну, тут знов-таки,
Після війни F-35?
я думаю, що після війни F-35, а тут слід зазначити, що F-16, в якої кількості вони нам потрібні.
Так.
Я думаю, що достатньо 4 ескадрилів натівському стандарту, це від 18 до 24 літаків, які суттєво допоможуть нам. Знов-таки нам передають міражі, які зможуть виконувати інші задачі щодо, наприклад, ударів по глибині території Російської Федерації за рахунок того, що вони можуть нести Storm Shadow Scalp. Тому, в принципі, тут все питання, знов-таки, повертаючись до основної тези, у нас з FPV-дронами питання, щоб воно все було на лінії фронту, з літаками у нас питання, щоб воно все було в Україні і працювало. У нас є перспективи і гарні перспективи, і гарні можливості, але все це треба отримати, і щоб воно вже працювало на лінії фронту, для того, щоб ми побачили той горизонт перемоги.
Росіяни продовжують бити по летовищу у Старокостянтинові, щоб не дати можливості переобладнати його для літаків під літаки F-16. Коли це закінчиться, чи закінчиться, вдалими є удари, чи в них нічого не виходить, якщо так довго вони туди б'ють? І коли з'являться F-16, що зміниться? Вони будуть якось інакше полювати, ці винищувачі?
Ну, знов-таки, якщо коли з'являться F-16, то вони не зможуть. Тут ми кажемо про те, що, наприклад, за рахунок підйому цих літаків при загрозі ці літаки будуть вже збивати ці ракети, які будуть направлятися в будь-який аеродром. І це можна буде здійснювати, наприклад, на підходах навіть до кордонів України. Знов таки, і є посилення протиповітряної оборони, і є щодо, наприклад, передислокації літаків, коли постає загроза, коли об'явлена повітряна тривога, так би мовити, і коли є свідомість, є інформація, що, наприклад, запущена ракета з боку Російської Федерації, то тоді підіймаються літаки і захищають як повітряний простор, і передислоковуються. Тобто, в принципі, тактика росіян буде залишатися та ж сама, на мою думку, вони будуть намагатися пробивати протиповітряну оборону за рахунок там великої кількості або певних нових маршрутів. Проблематика взагалі в цілому в тому, що велика кількість засобів використовує Росія. Вони малоефективні, вони малоточні, але це велика кількість повітряних цілей, які одночасно знаходяться в повітрі. Кількість засобів протиповітряної оборони недостатня в Україні для того, щоб протиставити проти такій загрозі. І це на цьому постійно наголошується при зустрічах в рамках Рамштайну або інших зустрічах нашого керівництва держави, тому що неодноразово чули від президента України і від інших головних спікерів стосовно того, що нам треба близько 25 систем протиповітряної оборони, які б суттєво б закрили повітряний простір України.
Ми постійно бачимо супутникові знімки, оцінюємо по них ступінь ураження тих чи інших об'єктів на території Росії і на окупованій українській території. А росіяни бачать нас, в них є супутникові знімки летовища у Старокостянтинові після того, як вони там вдарили.
У них є можливість отримувати, і ми, ну, знов таки, яка можливість? Тому що ми чули, ми мали інформацію про те, що росіяни, наприклад, закуповували безкоштовно з цивільних супутників, тобто з загального доступу супутників, інформацію щодо, наприклад, українських аеродромів або якихось там точок. Тому, в принципі, це дає нам розуміти, що те, що мають росіяни, їм недостатньо. Більше того, нещодавні удари в Криму по засобам космічного зв'язку унеможливують деякі можливості щодо керування супутниками розвідки, які є все ж таки у Російської Федерації. Тому, в принципі, тут головна задача, мабуть, зараз ускладнювати можливості росіян щодо виявлення або розвідки території України. І це можливо за рахунок отаких от потужних ударів по центрах космічного зв'язку і по радіолокаційних системах на кшталт там контейнер, подльот, то що вони намагаються вибудувати систему навколо України.
Пане Анатолію, дякую вам. Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ, авіаційний експерт, був моїм співрозмовником. Пані та панове, долучайтеся до дискусії у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.